Методична робота в школі представляє собою систему комплексної діяльності з підвищення наукового, загальнокультурного рівня педагогічних працівників, удосконалення їх професійної компетенції та підвищення ефективності навчально-виховного процесу. Робота педагогічного колективу спрямована на реалізацію науково-методичної проблеми виведення особистості учня в режим самовдосконалення шляхом формування ключових компетентностей. Сьогоденний соціальний запит передбачає реформування змісту навчання з орієнтацією на ключові компетентності. Тому одним з найбільш важливих завдань, яке постало перед сучасною освітою, є створення умов для розвитку і самореалізації кожної особистості, підготовки до життя, праці, творчості. Щоб виконати ці завдання, нами розроблена модель особистості компетентного випускника, складовими частинами якої є знання, цінності, а головне – діяльність, бо компетентність визначається як спроможність кваліфіковано здійснювати діяльність, виконувати завдання або роботу. Упродовж останніх років педагогічний колектив здійснює розробку навчально-методичного забезпечення розвитку ключових компетенцій учнів в умовах конкретного навчального закладу. Структура діяльності педколективу в роботі над проблемою включає в себе такі етапи: цілепокладання, планування, організацію, реалізацію, аналіз та рефлексію. Організаційною формою психолого-педагогічного супроводження визнано педраду. На етапі цілепокладання педколективом окреслено основні завдання діяльності, обрано стратегію, визначено шляхи реалізації цілей, проаналізовано зовнішній досвід. Етап планування передбачає вибір адаптаційних педагогічних технологій відповідно до поставлених завдань та внесення змін до річного плану школи, перспективного планування з урахуванням провідної задачі. Організація роботи над проблемою включає в себе систему заходів для більшості шкільних підсистем, створення картаналізу уроків, удосконалення дидактичної бази, добір адекватних психодіагностичних методик тощо. На етапі реалізації відбувається коригування діяльності педагогічних підсистем. Зразки педагогічної практики представлені циклами відкритих уроків та сценаріями позакласних заходів.
Рефлексія та аналіз діяльності проводяться зазвичай у вигляді педради, на якій розглядається аналіз як засіб поетапного відстеження та внесення коректив у роботу суб'єктів педагогічного процесу. Аналіз результатів здійснюється за кількома компонентами: результати психодіагностики, результати виконання тестових завдань з основних навчальних предметів, результати реалізації творчих здібностей в предметному навчанні, результати аналізу діяльності педагогів з формування певної ключової компетентності на уроках. Отже, педколективом проводиться комплекс методичних заходів щодо розвитку кожної ключової компетентності. Матеріали всіх заходів систематизовані та представлені у вигляді певних методичних розробок. Так, результатом роботи педколективу над формуванням умінь творчої компетентності стала методична скарбничка, матеріали якої було видано окремим методичним посібником у видавництві «Шкільний світ». Під час роботи над самоосвітньою компетентністю було систематизовано методичні матеріали у вигляді самоосвітнього портфелю, класного керівника, вчителя-предметника, учня. Досвід роботи з цієї проблеми було представлено у фаховому журналі «Директор школи». Узагальнюючи досвід роботи вчителів по формуванню інформаційної компетентності, враховуючи особливості використання комп'ютерної мультимедійної технології у практичній діяльності, було створено ряд електронних продуктів, які дозволяють ефективно впливати на якість навчально-виховного процесу школи. Соціальна компетентність знайшла своє відображення у реалізації соціальних проєктів учнями школи. Створення таких проєктів має ряд переваг. Упродовж останніх років у школі було реалізовано низку проєктів, спрямованих на вирішення актуальних проблем учнівської молоді. Під час реалізації проєкту «Твоє життя, твій вибір», присвяченого проблемі тютюнопаління серед неповнолітніх, старшокласниками було проведено тренінги серед учнів, конкурс електронних листівок та їх обговорення, спілкування й обмін думками на форумі шкільного сайту. Найбільш цікавою для учнів виявилась інтерактивна вправа «Стіна думок. Зроби свій вибір». Під час роботи над проєктом «Стежками рідного міста» було створено віртуальний музей міста Слов'янськ. Музей складається з семи залів: архіву, фотогалереї, залу дитячої творчості, залу досягнень, залу пам'яті, залу природи рідного краю та залу майбутнього, які розкривають повну картину історії рідного краю. Учні за допомогою вчителів обирали теми та створювали презентації, які стали основними матеріалами музею.
Реалізуючи проєкт «Толерантність. Усі ми різні, але рівні», кожний клас створив емблему толерантності, книжкові закладки та пам'ятки. Ініціативна група підібрала ряд художніх та мультиплікаційних фільмів, які торкаються проблем стосунків між людьми. У межах проєкту відбулось відкрите засідання наукового товариства школярів «Країна знань», де учні представили свої дослідницькі проєкти, що стосуються різних аспектів толерантності. Підсумком роботи стало створення дітьми Кодексу мешканця країни «Толерантність». Проєкт «Що таке краса і чому її обожнюють люди» розкриває поняття краси у всіх її проявах. Заходи було сплановано таким чином, щоб кожна дитина могла знайти собі заняття за інтересами та здібностями, доклала своїх зусиль до реалізації даного проєкту. Підсумковий захід було проведено у формі електронного журналу «Магія краси», в якому висвітлювались всі види діяльності. Досвід організації здійснення соціальних проєктів представлено у фаховому журналі «Світ виховання». Педколектив продовжує працювати над формуванням ключових компетентностей у сучасних умовах, широко застосовуючи можливості І К Т. У школі створено єдиний інформаційний простір, який сприяє оптимізації навчально-виховного процесу і підвищує ефективність методичної роботи. Досвід впровадження інноваційних підходів до методичної роботи, управління закладом освіти та організації навчально-виховного процесу отримав широке професійне визнання. Слов'янська загальноосвітня школа першого-третього ступеню номер шістнадцять увійшла до сотні кращих шкіл України, стала переможцем конкурсу «Флагмани сучасної освіти». Така організація методичної роботи школи дозволяє забезпечити можливість успішної соціальної адаптації випускника школи до умов сучасного світу та виведення особистості школяра на якісно новий рівень.